Ну, будь ласка, ваш коментар матчу, з чим пов'язано, що сьогодні не взяли очки по максимуму, звісно, втрата, але головна причина, на ваш погляд, ну і що вплинуло на цей результат?
Низький уклін ЗСУ за те, що ми провели сьогодні ігру. Що можу сказати? Я хочу сказати, що Кремінь молодці, вийшли, як вони сьогодні заслужили на нічию по ігрі, що в першому таймі ми проіграли центр поля, так, ну, не уверен. В другому таймі ми прибавили за счет замін. Туди. А що можу сказати? Що Кремінь молодці, ми загубили. Я рахую, що ми загубили 2 очка, ну, але все рівно нічия для нас теж, ну, як би не було, все рівно нічия. Очко в копілочку.
Чи вплинули ці перерви на тривогу, можливо, збивали темп матчу, а можливо, вам і була і вами пауза, щось ви розмірковували?
А що можу сказати, що в одному моменті може і вплинули, може і ні. То ми ж все рівно другий тайм, як ініціатива була на нашій стороні, ну, так.
В першому таймі були можливості, щоб активніше треба було якось, чи на другий там ставка була, таке враження?
Ні, в першому таймі ми провалили, я думаю, що в центрі поля ігру. У другому таймі вже поміняли, там заміни були. І чуть прибавили, ну, все рівно Кремінь молодці, от, бились до кінця з нами. Ми так зіграли.
Дякуємо за коментар, бажаємо успіхів в подальших матчах. Пане Ярославе, 0-0, як розцінюється цей результат, звертаючи увагу, що Прикарпаття у верхній частині таблиці. Ну і що стало головним, що сьогодні вдалося взяти очки.
Перш за все, дякуємо Збройним силам України за їхню боротьбу на фронті. І хочеться привітати сьогодні наших мам. Сьогодні День матері. В кожного з нас є мама, і в будь-якому віці вони за нас переживають, тому це їхнє свято. Вітаємо. Що стосується гри, так, приємно, що сьогодні в нас позитивний результат, є набраний бал. 0-0 він був здобутий у непростій боротьбі. На кожному клаптику поля була боротьба за м'яч. І радує, що, знову ж таки, являючись самою молодою командою, хлопці від гри до гри прогресують, і фактично в другій частині сезону ми не поступаємося жодній з команд Нічим абсолютно так. Бувають помилки із-за молодості наших гравців, але в бажанні і в намаганні битися за перемогу хлопці нічим не поступаються.
Ну, враховуючи турнірне положення, необхідні були, мабуть, три очки, так, здобули одне. Наскільки важливі зараз ці очки вже наприкінці для гравців? Ну, це більш, може, психологічно, да, так, їм така винагорода буде.
Так, звичайно, кожен набраний бал, кожна перемога буде піднімати наших хлопців в психологічному плані. Вони будуть рости як футболісти. В них попереду довге футбольне життя, і вони своєю працею на футбольному полі заслуговують мати путівку в футбольне життя. Тому тренерський штаб, ми хочемо їм подякувати за їхню роботу, за працю. Що, я ж кажу, приємно бачити, що команда прогресує. І в останніх двох турах ми так само будемо намагатися взяти очки і перемогти.
Ну і забили гол, можливо, переглядали у цих вимушених перервах момент, мабуть, був офсайд, так, у Савицького.
Ну, спірний епізод, там камера чітко не показує, було поза грою чи ні, але суддя вирішив так, тому не коментуємо рішення арбітрів. Хоча нам би дуже хотілося, щоб цей гол був би зарахований.
Ну, такі моменти додають також психологічну перевагу, да, що
Звичайно, в першому таймі в нас було декілька гарних нагод відзначитись. Хлопці багато пробивали по воротам. В другому таймі забили гол, але його не зарахували. Тому це свідчить про те, що ми на правильному шляху, що є моменти, треба їх лише втілити у забиті м'ячі. І обов'язково перемога буде за нами.
багато перерв було на тривогу, можливо, і трішки допомагало збивати темп, так?
Ну, після першого тайму ми не були зацікавлені в збиття темпу, тому що перший тайм нам давався. Якщо, я ж кажу, ми мали декілька гарних нагод відзначитись, тому після першого тайму не знаю. Ну, в другому таймі так, в нас дії в атаці вже після 60-ї хвилини мало що виходило, далася взнаки втома, намагалися зробити заміни, щоб пожвавити гру. От. Ну, хлопці з замін наскільки могли вийшли, але дуже важко входити в таку гру, де кожна команда хоче перемогти, і такою простою мовою летіли тріски на футбольному полі.
Дякуємо за коментар, бажаємо удачі в подальших матчах.
Все добре.